Отже, Віталій Портников, журналіст, з нами вже на прямому зв'язку. Будемо обговорювати новини актуальні цього дня. Пане Віталію, дякуємо, що долучились. Добрий вечір.
Вітаю.
Оця заява Андрія Сибіги досить так обережно промовлена, але досить така, як на мене, оптимістична. Чи не пов'язана вона з зміною позиції Трампа щодо Москви, на яку ви звертали увагу, в тому числі одним із перших, перших, наскільки я спостерігаю, в інформаційному просторі?
Ну, очевидно, але для того, щоб ця позиція Трампа дійсно повплинула на хід воєнних дій, потрібні якісь конкретні кроки, як ми розуміємо. Поки що ми можемо говорити, що президент Сполучених Штатів пропонує нам звільнити там свою територію і потім розібратися з усіма іншими питаннями війни. І він сподівається, що європейські партнери України будуть нам в цьому допомагати, у тому числі закупаючи американську зброю. Наскільки це вплине на закінчення війни цього року чи в наступні роки, ми з вами не знаємо, поки не буде ніяких реальних кроків в цьому напрямку, а ми їх не бачимо.
Угу. Щось відбулось, от за словами Андрія Сибіги, він знає більше, звісно, ми менше, на Генеральній асамблеї, на полях Генеральної асамблеї ООН під час зустрічі Зеленського і Трампа, що дало от такий оптимізм. А які ознаки ще ми бачимо або, можливо, не бачимо, а можемо передбачати, що вони є після Генасамблеї?
Я не думаю, що Андрій Сибіга знає щось більше, ніж ми. Я думаю, що питання в тому, як політики і спостерігачі трактують певні події. І політики дуже часто трактують якісь події, заяви і факти так, як їм було б комфортно трактувати. Пам'ятаєте, як у нас довгий час йшла підготовка до виборів? Так, ніби війна вже закінчується. Так і зустрічі Трампа і Зеленського. Я взагалі вважаю, що коли зустріч Трампа і Зеленського завершується на позитивній ноті, а не тим скандалом, який ми бачили в першому овальному кабінеті, це вже велике дипломатичне досягнення. Досягнення, щоб Трамп готовий нам допомагати зброєю під час наступного періоду війни. Досягнення – це те, що він готовий продавати зброю європейцям. Досягнення – те, що вони говорять про можливість того, що вони нададуть нам далекобійні ракети і навіть дозволять іми користуватися по суверенній території Росії, тому що ви знаєте, що зараз, навіть коли у нас є далекобійна зброя, її далеко не часто дозволяють використовувати. І ось в останні дні було використання, наскільки я розумію, далекобійної зброї. Це вже позитивний момент. Досягнення те, що Трамп говорить про те, що він готовий приєднатися до санкцій проти Росії та її енергетичних партнерів, якщо це зробить Євросоюз, такі ж санкції запровадить. Але, повторюю, це все поки що ескалація на словах. Ми маємо дві моделі поведінки. Поведінка президента Російської Федерації – це ескалація дій. І поведінка президента Сполучених Штатів – це ескалація слів. Ну, ви самі можете вирішити, хто в цій ситуації може бути більш результативний. Той, хто діє, а Путін діє. І, як бачите, і дрони вже з'явилися в Європі, і масовані обстріли України продовжуються після цих заяв Трампа. Путін просто їх ігнорує, так ніби ніякого Трампа немає. Чи той, хто говорить? Ну, це питання, мені здається, яке навіть не потребує відповіді.
Угу.
Ну і оскільки ми вже заговорили і обговорюємо заяви Андрія Сибіги, ще одна його заява. Від сьогодні в Росії не буде жодного безпечного місця. Українська зброя дістане будь-які російські військові об'єкти. Про це заявив журналістам у кулуарах Варшавського безпекового форуму глава ем зе ес України Андрій Сибіга, повідомляє Укрінформ. Так він прокоментував дозвіл президента Трампа бити Україні вглиб Росії. Нагадаємо, американський президент Дональд Трамп дозволив Україні завдати ударів вглиб Росії. Про це заявив спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог в інтерв'ю телеканалу Fox News. За його словами, це рішення також підтримують віце-президент Джей Ді Венс і держсекретар Марко Рубіо. Він додав, цитую, «використовувати здатність бити глибоко, немає ніяких недоторканих місць». Кінець цитати Кіта Келлога. Пане Віталію, так, наскільки, наскільки далеко от від дозволу на словах до реального постачання зброї зараз от американська адміністрація, як вважаєте, адже ну, багато було заяв, ви праві, що наскільки далеко від заяв до справ?
Ну, по-перше, ніякого, по-перше, ніякого дозволу, по-перше, ніякого дозволу немає. Знову таки, я хотів би, щоб ми були прихильниками якоїсь інформаційної гігієни. Кіт Келлог спирається на ті самі інтерв'ю, які давали Дональд Трамп, Джей Ді Венс і Марко Рубіо, чи на виступи.
Угу.
І ми з вами їх самі також чули і бачили. І там про жодний дозвіл не говорилося. Говорилося, що вони готові розглянути цей дозвіл. Так, президент України звертався до президента Сполучених Штатів із проханням надати tomahawk. Дозвіл на то, на те, щоб бити американською далекобійною зброєю, у нас давно є. Він нам не потрібний. Просто кожного разу, наскільки ми знаємо, після того, як до влади прийшла ця адміністрація, це вирішується конкретним чином. Значить, для того, щоб бити американською далекобійною зброєю, і щоб у Росії не було неушкоджених місць в реальності, а не десь на міжнародному форумі, потрібно, щоб у нас, по-перше, були ракети, тобто, щоб у нас були tomahawk, а по-друге, щоб у нас був дозвіл. Якщо не автоматичний, то хоча б дозвіл, який би нам давали кожного разу, коли ми зверталися б. Це буде результат. Поки що у нас немає ракет томагавків, і ми знаємо, яке розглядається. Ми не знаємо, яке рішення ухвалить Трамп. Він в ці хвилини якраз вирішує питання війни на Близькому Сході. І, до речі, може бути така сама ситуація, як з нами. Він зараз оголосить якийсь неймовірний мирний план, який закінчиться фіаско, бо ми чуємо від Хамас, що вони нічого про це не знають і нічого виконувати не збираються. От, і після цього він може перейти до української тематики. Я дуже хотів би, я повторю, щоб нам дали ракети і, і дали дозвіл, тобто дали практичну можливість, тому що, повторюю, дозвіл це робити нам даний президентом Байденом, його ніхто не скасовував.
Мгм. До речі.
Але спиратися виключно на оцінку Кітом Келлогом публічних заяв президента Сполучених Штатів е, віце-президента і державного секретаря і на оцінку міністром закордонних справ України інтерв'ю Кіта Келлога, ну вибачте, це ж не реальність, це містифікація все те, що ми говоримо інформаційно. А я хотів би, щоб ми з вами жили в інформаційній реальності. В інформаційній реальності у нас є дозвіл Сполучених Штатів, який тепер підтверджується кожного разу чиновниками з Пентагону, якщо ми запрошуємо. І нам потрібно, щоб у нас були tomahawk. До того моменту, поки у нас не буде достатньої кількості далекобійних ракет і не буде можливості самим вирішувати, де і по яких об'єктах в Росії бити, це все слова, які, до речі, навіть не вимовлені.
Угу.
Тому що нагадую, що ніхто цього не говорив.
Так. Дональд Трамп цього не говорив.
З...
Так. Тобто, чи правильно ми розуміємо, що щас, зараз відбувається певна така заочна, дипломатична, політична, скажімо так, політична комунікація з Москвою, можливо, Вашингтона. Е, і зараз от Вашингтон сказав своє слово, хоча Дональд Трамп не говорив, але певні ознаки е, були продемонстровані, і зараз Москва має сказати своє якесь слово.
Ну вони, ну вони сказали, що вони це вивчають, якщо виявиться, що ці ракети можуть направлятися американськими військовими і за американськими, так мовити, розвідувальними даними, то вони можуть, очевидно, з точки зору там Кремля вважати це прямим конфліктом між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. Вони будуть на цю ескалацію слів Трампа відповідати власною ескалацією слів. Але я повторюю, найбільш небезпечний момент – це те, що ми маємо зараз справу з ескалацією слів, яка протистоїть ескалації дій.
Пане Віталію, ось щодо слів.
І це величезна проблема.
Та президент Зеленський під час онлайн-виступу на Варшавському безпековому форумі зазначив про зміну риторики Трампа у бік України. Ви зі свого боку, як це бачите? Чи дійсно Дональд Трамп змінив свою риторику, чи це просто якісь сигнали Путіну?
Ні, він змінив риторику. Я ж про вас, вас, вас вам час, ви вже п'ять хвилин про це обговорю. Він змінив риторику. Це ескалація слів.
Угу.
Просто Москва сльозам не вірить. Знаєте це прислів'я?
Так, пам'ятаю.
І словам не вірить. Москва вірить тільки діям. Якщо буде щось реальне, що дійсно буде розцінено президентом Російської Федерації як загроза його владі та його позиціям на російсько-українському фронті, ми можемо вирішити, що він в якийсь момент замислиться про імітацію переговірного процесу щодо завершення війни. І якщо ця імітація не вдасться, а проблем будуть, проблеми будуть накопичуватися, ми, можливо, в певний час перейдемо до реальних перемовин. Я не можу сказати, коли він буде, до кінця цього року чи до кінця там двадцять восьмого чи двадцять дев'ятого.
Угу.
В мене немає відповіді на це питання. Я думаю, що мета президента Російської Федерації – пересидіти чинного президента Сполучених Штатів і почати якісь подальші дії в лютому, березні дві тисячі двадцять дев'ятого року, якщо ви хочете реалістичну оцінку. І тому нам потрібно протриматися до дві тисячі двадцять дев'ятого року, вижити у протистоянні і робити все можливе, щоб путінський план не вдався, щоб нам вдалося завершити принаймні гарячу фазу бойових дій, тому що можливості закінчити цей конфлікт у нас взагалі немає.
Угу.
Принаймні до закінчення перебування Трампа в Білому домі або раніше.
Але ми сьогодні вже згадували, як довго і, в принципі, Україна говорила про ракети «Атакамс». Спочатку говорили, потім нам їх надали, потім була історія з дозволами, але врешті адміністрація Байдена пішла на те, щоб дати такий дозвіл. Зараз, можливо, подібна історія повторюється з «Tomahawk».
Та, я тільки за, я ж про це і кажу. Якщо це буде в реальності, то ми всі з вами маємо сказати, що в Росії не буде безпечних місць. Якщо американці не будуть самі вибирати нам цілі, ось тут стріляйте, тут не стріляйте. Не дай Боже, не стріляйте по місцях, які пов'язані з перебуванням російської влади, забезпечте безпеку Путіну. Стріляйте тільки там, де Росія нічого не відчує серйозно. Ну, це одне. Якщо ви нам скажете, робіть все можливе, щоб він відчув результат, це інше.
Угу.
Зараз все це виглядає виключно як чергова спроба заманити президента Російської Федерації туди, куди йому не потрібно, за стіл перемовин
Угу.
Пане Віталію, хочемо... Угу.
по завершенню російсько-української війни.
Так.
Так.
Хочемо на завершення, аби ви прокоментували м, таку ідею, яку у Верховній Раді пропонують, і ба більш зареєстрували постанову з пропозицією висунути президента США Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. Про це йдеться на офіційному сайті парламенту. Сам текст постанови не опубліковано. Авторами документу виступають депутати від групи «Партія за майбутнє» та парламентарі групи «Відновлення України». Ну і ще додам, двадцять третього вересня на засіданні Генасамблеї ООН президент Трамп заявив, що міг би отримати Нобелівську премію миру за свої, цитую, досягнення у зупиненні війни. Е, війн, кінець цитати. Утім, додав, що для нього це не головне.
Ну, слухайте, я вам так скажу. Якщо висунення Трампа на Нобелівську премію миру, яку він навряд чи отримає, буде мати результатом прихильне ставлення Трампа до України і нам дадуть tomahawk, хай ухвалять таке рішення, це взагалі не має ніякого значення. Нобелівська премія буде у жовтні вже оголошена за дві тисячі двадцять четвертий рік. У дві тисячі двадцять четвертому році Трамп не був президентом Сполучених Штатів, а в жовтні дві тисячі двадцять шостого року буде оголошена Нобелівська премія за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Однак жодних зусиль реальних поки що у дві тисячі двадцять п'ятому році миротворчих у Трампа не було. Йому не вдалося зупинити війну на Близькому Сході. Я не знаю, чи вдасться це до січня дві тисячі двадцять шостого року і на яких умовах. І йому не вдалося завершити російсько-українську війну, і об'єктивних ознак того, що її можна буде закінчити до січня дві тисячі двадцять шостого року, немає. Але якщо Трампу вдасться завершити обидва конфлікти справедливим миром, тоді він може отримати Нобелівську премію у дві тисячі двадцять шостому року без жодних рішень Верховної Ради і нашого намагання його туди висунути. Якщо не вдасться, звичайно, він пролетить на досла без, без будь-якої премії, навіть якщо його висунуть всі парламенти європейських країн, азійських, латиноамериканських і всі королі і шейхи, які так з ним товаришують.
Але такий сигнал, такий сигнал з боку України для нього міг би якось дати сигнал, що треба посилити тиск на Путіна?
Нобелівську премію дають за справу.
Наприклад, ну я просто розмірковую.
Я ж кажу, я б я б хотів би на я хотів би сподіватися, але зараз навколо нього стільки людей виконують ці пляски щодо Нобелівської премії миру, що він може просто не помітити, що Верховна Рада України до цього танку доєдналася.
Угу. Зрозуміло. Доєднали.
Бажаючих улестити Дональда Трампа мільйон.
Це правда.
Так, але для танго потрібно лише двоє. Дякуємо вам, пане Віталію, дякуємо за ці коментарі, дякуємо за оцінку сьогоднішньої ситуації, сьогоднішніх новин. Віталій Портников, журналіст, був з нами на прямому зв'язку щойно.